Була боротьба на руку, то зі мною ні, зі мною ні один старшокласник не захотів боротися. Бо всі знали, що, ну, бо всі якось так знали, що проти, проти мене типу, шансів виграти мене нема.
Дуже люблю машини. Хотіла б вивчитись на шофера. Десь якийсь рейс мати, не знаю. По Україні. Куди саме, якоїсь цілі нема. Просто люблю дорогу, люблю їздити.
У мене були штани, я вишила перші з шкіри. Це було дуже важко, але я впоралась і долі непогано вийшло.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі.
Фотографувати природу. Коло хати. У нас коло будинку. Там є гарні місця і виходить так, як в Карпатах.
Про що я мрію? Я б хотіла політати на літаку. <laughs> Що ще? Собаку хотіла б. Країна. Ну, Париж, це, певно, всім <laughs> і стандартно. На мене вада серця, а воно мене, ну, болить, як колить, ну, дуже часто почало пекти просто. Але я п'ю таблетки, і воно перестає. Ну, коли переживаю, це інколи більше стається. Так. А так, то задихаюсь інколи, ну, коли, наприклад, швидко йду. Але я завжди швидко йду, але коли спішу. А, ну, в інтернеті, Pinterest, таке <laughs> цікаве знаходжу і е, дивлюся, що приблизно буде пошити, щось таке. Е, я шию верхній одяг, ну, це не іменно верхній, це спідниці, сорочки, блюзки, спід... штани, нижня білизна будемо ще вшити, корсети, плаття, постілі, ну що, скатертини, рушники, отаке, халати, піжами. Треба пошити на екзамен, не як екзамен, дипломну роботу. І голова розкалюється, тому що треба думати, бо там багато чого писати, і виріб має бути на підкладці. Це важко, а ми ще не шили такого.
Е, ну, це має бути костюм е, класичний. Я сорочку перешивала е, з старих речей, ну, з двох сорочок. І дуже гарно вийшло, ви взяли її на виставку. Навіть е, в школі, коли було, мене просили вишивати сорочки їм. Вони знали, що я гарно вишиваю. Ну і так далі пішло якось. Так само манікюр я е, спробувала сама собі робити. І також е, людям сподобалось і робили, приходили. Я не працюю, але я просто самоучка. Е, так, до мене інколи, ну, одногрупницям роблю, сусідам, ось так. А щоб десь працювати, то ні. Але так, то я би ж хотіла нам м, додаткові якісь курси, щоб більше дізнатися, бо це тебе виправлять і покажуть, як правильно. А так я дивлюсь дуже багато відео і непогано. Ну, я не знаю. Можливо, я стану дизайнером, можливо, ні. Це вже в житті дуже багато чого трапляється, тому як буде.
Я ходжу на, ну, ходив, ходив на дискотеки, де, де яка тільки дискотека, я ходив. Е, так само вмію танцювати на колясці. Е, так само, ну, мене, мене завжди всю, всюди мене приймають, вся, всю, всі компанії, все. Там, ну, як мені були казали люди, е, що Паш, ти душа компанії. Без тебе, без тебе нікуди. Ти маєш бути всюди зі всіма і з нами. От все. Ніколи такого ні разу не було, що десь там, десь там щось якась така компанія збиралася, і щоб там не було мене. Я, я є майже всюди. Там займаюсь я... Моє хобі взагалі спорт, музика. Я займаюся армспортом, граю на синтезаторі, співаю і, і танцюю. В дитинстві, я пам'ятаю, у мене було дуже багато таких професій, як, де я хотів працювати. Я хотів працювати і на і, сто, і охоронцем хотів працювати, і хотів лікарем стати, і хотів, е... хотів, хотів суддею хотів працювати, в суді хотів бути. Ну, такі дитячі такі мрії. То. Подальше мої такі, так скажемо, плани, я думаю, е, вивчитися на, ви, там, взагалі вивчитися там в академії на вчителя музики і почати викла-, починати викладати, викладати там в академії. Може, може буду викладати постановку голосу, може буду викладати робота з хором, можна робота з індивідуаль-, ну, індивідуальні там, якісь там заняття, там, гра на інструменті чи, е, ну, Чи там щось таке, ну ніби, чи взагалі є таке, що ніби що можна, можу там е, раз чи два рази на тиждень якісь концерти давати в школі, н- тобто перш, перші ці роки. Потім, може, я роз, е, ну, буду, р- буду розвиватися, про мене буде знавати більше і більше людей. Те, що я от не можу ходити, для мене це не є якоюсь такою великою проблемою чи перешкодою. Я в своїх, я свої цілі досягаю, і я якби я, ну, те, що я хотів досягнути колись в дитинстві, я його досягнув, і я, ну, я, цю, я цьому радію, якби, цим своїм таким успіхам. О. Кажу так, по своєму такому досвіду, не раз е, я так доводилось, доводилось так стикатися з людьми, які дивилися на мене таким косим поглядом, ніби що е, не раз, не раз бувало, що і пальцями на мене тикали, ніби що ти не такий, як всі. Я на це все реагую нормально, так як мені мама сказала, що Паш, зараз світ жорстокий, зараз можна очікувати від будь-кого будь-що. Тобі можуть як і допомогти, так і образити, так і десь е, не так подивитися, не так щось сказати. Тобто я готовий до цього всього. Перш за все, це треба мати надійну таку підтримку рідних, близьких і друзів, які, які це все, ну, які мені в цьому всьому допомогли, ніби, які мене підтримують завжди.
Ми живемо в віддаленому місті, то там важко добиратися так на хуторі. Гарне, мальовниче. От, якщо то дуже гарні виходять фотографії, бо якщо зимою, то можна сказати, ніби ти в Буковелі. Спілкуватися. Ну, з тими друзями, які в мене є. А так то знаходяться нові по лікарні. До школи, можна казати, не ходила. У мене було індивідуальне навчання. Я як не вдома, то в лікарні Тернопіль, Київ, Шумськ. Я вишиваю, я не знаю, з кількох років, але знаю, що ще з дитинства. Накидки на подушки, на паски теж накидки, салфетки дати. Таке. Заспокоює, відволікає якось. Це мала бути подушка, але вона ще не закінчена. От. Я не пам'ятаю вже, скільки я її вишивала. Довгенько, тому що, так як знаходжусь на діалізі, то немає такої можливості. Десь на одну вишивку виходить десь місяць часу. У мене не так насправді багато вишивок, тому так як зараз на діалізі дуже погано часто робиться, тому Не дуже є коли час вишивати.
А як ти думаєш, як би ти хотіла, щоб виглядав твій день, якщо би тобі, наприклад, не треба було їздити в лікарню? Як би ти його будувала?
Навіть не знаю. Кудись, можливо, їздила б, можливо, десь на роботу. Головне, що не в лікарню. Надія є.
Вірити в себе – це головне. І, ну, не зважати на чужу думку. І не стидались себе ніколи. Любили такі, як вони є.
В цьому світі немає нічого неможливого. Все можливо, все, все в кожному все під силу, але головне мати бажання. Маєш бажання, будеш мати все. Не вірте всьому, що ви чуєте, і не вірте всьому, що ви бачите. Е, йдіть до своєї цілі, досягайте своїх, до свої, досягайте своєї мети. І все, що ви задумали собі, чи все, що ви там собі запланували в минулому, на майбутнє, все досяга-, досягайте своїх цілей і попри всі перешкоди, в якому ви б не були стані. Чи ви не, чи ви не можете ходити, чи ви можете ходити, але ви в собі не впевнені, я скажу від себе. Будьте собі впевнені, ні за що не хвилюйтеся і йдіть до своєї мети. Бо якщо у вас буде бажання, то у вас буде і можливість, і, і час, ну і там, а там далі все знайдеться.
Сховати свій страх в якусь коробочку <laughs> і на ключик замкнути і далеко і сховати. Головне не боятися і бути впевненим, що все буде добре.